Слава Ісусу Христу, любі спільночани, возлюблені браття і сестри, усі, хто в цю хвилинку має нагоду доторкнутися до Божого Слова. Дякую Богові за той час. Ми провадимо суботу, кожен у своїх справах, але, як звикло, ми, звичайно, розпочали із літургії і слухали Боже Слово. В Євангелії від Матвія апостоли просять Ісуса: «Відпусти народ, дай їм нагоду, щоб вони купили собі поживи, щоб наситилися, відпочили, бо їх дуже багато, вони йдуть за нами». А Ісус говорить: дай ти їм їсти, дайте ви їм тої поживи, принесіть, що маєте. Христос поблагословив, роздробив і дав усім, і тисячі людей наситилися. Як важливо завжди кожну справу приймати з Господнім благословенням і вірити в те, що благословення діє і наповнює нас, насичує не тільки тіло, але насичує і напуває наше серце, нашу душу. Кріпімося і пам'ятаємо, що завжди Господь з нами.